Слава Богу. Сестри, я думаю, нас, так само як людей, які жили за часів Ісуса Христа, цікавлять питання про вічність, правда? Пам'ятаєте, в Ісуса питалися, а що треба робити, щоб мати вічне життя? Пам'ятаєте таке питання? Звісно, пам'ятаєте. Знаєте, одній людина прийшла і каже: Ісус, а що, хіба буде мало тих, які спасуться? А що, хіба буде мало тих, які спасуться? От ви як думаєте, багато буде тих, які спасуться, чи мало? Мало? Багато? Знаєте? Ісусу задали це питання. Воно для нього прозвучало. І відповідь він на нього дав. Ви готові чути те, що Ісус відповів на це питання? Якщо готові слухати, що Ісус відповів на це питання, а що, мало спасеться? Прочитаємо це питання, записано в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, двадцять третього вірша. І озвався до Ісуса один: Господи, хіба буде мало спасенних? Ісус відказав їм: Намагайтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар, та двері замкне, а ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам! А Він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, а себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. І дуже подібне місце.
Дуже подібно. Євангелія від Матфія, сьомий розділ, двадцять першого вірша. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чудо велике творили? А я їм оголошу: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Здається, пряме питання. Ісус, що мало людей спасеться? Ну, не пряма відповідь. Ісус не сказав, багато чи мало. Він не дав відповідь людям на це питання. Чому? Того, що люди думають так. Якщо такі, як Андрій, спасеться, то я по-любому спасуся. Правильно чи ні? Ви кажете, якщо такі, як Андрій, спасеться, то я по-любому спасуся. Значить, багато людей спасеться. Значить, всі спасуться. Христос каже, ні. Ні, не так. Звісно, я помер за всіх людей. За всіх без винятку я помер. І спасіння готовий дати всім. І гріхи готовий простити також всім. Але війти через тісні ворота захоче багато, но не всі зможуть. Він каже, в спасіння війти захоче багато, но не всі зможуть. Є тісні ворота. Багато людей захочуть там бути. Вони будуть надіятися, що вони там будуть. А оказується, не будуть. Не пройдуть через тісні ворота. І Христос каже, буде так. Так буде. Я вам скажу, відійдіть, я вас не знаю. І знаєте, які люди аргумент поставлять перед Богом, щоб Він їх впустив?
Вони ж не відступлять просто так. Ми ж привикли просто так не здаватися. Ми ж привикли не відступати просто так. Ми люди, ми готові доказувати свою правоту, що я правий, а зі мною поступають несправедливо. І люди Богові скажуть: ми перед тобою їли, пили і слухали, як ти навчаєш. Ми перед тобою їли, пили і слухали, як ти нас навчаєш. Знаєте, що він скаже? Ви беззаконня робили. Каже, ви неправду чинили. На їхній аргумент, щоб їх пустити, він скаже, це все була неправда. Невже Ісус Христос говорить про звичайну їжу і про звичайне питво? Він сказав, що їжа, вона не наближає людину до Бога, вона не віддаляє людину від Бога. Ти можеш їсти, можеш не їсти. Один їсть м'ясо, другий не їсть м'ясо. Це людину не приближає і не віддаляє від Бога. Я думаю, ці люди мали на увазі щось більше, ніж проста звичайна їжа, яку ми приймаємо кожен день. Ви пам'ятаєте, Ісус Христос, коли відходив, Він каже: віднині я не питиму від цього плоду виноградного і не буду їсти оцей хліб, який є тілом і кров'ю моєю. Я його сприймати, приймати не буду, а ви це робіть на спомин про мене. Ви це робіть на спомин про мене. Так ось ці люди, які є християнами, вони прийдуть і кажуть, скажуть, Христос, ми в заповіді Твоїй участвували. Ми участвували в Твоїй заповіді. Ми їли, ми приймали Твоє тіло, ми пили, ми приймали Твою кров. Ми участвували в Твоїй заповіді. Чому Ти нас не приймаєш? Чому Ти кажеш, що Ти нас ніколи не знав? Чому Ти кажеш, що ми поступаємо неправильно, що ми неправду чинимо? В чому причина?
Причина в тому, що участвували неправильно. Участвували неправильно. Апостол Павло в післанні до Коринтян, коли він описує про заповідь Господню, яку він нам залишив, він пише порядок, він пише, що це таке відбувається, що ми робимо і про що ми звіщаємо. Він каже, кожен раз, як ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, ви звіщаєте про смерть Господню, аж доки він прийде. Ви не згадуєте, ви звіщаєте. Згадувати і звіщати – це різні речі. Звіщати – це розказувати, звіщати – це проголошувати. Ви говорите про смерть того, який має прийти. Ви говорите про смерть живого. Ви звіщаєте. Спомин смерті. Це не екскурсія, яка починається із Гефсиманського саду і кінчається Голгофським хрестом. Це не екскурсія. Включіть, будь ласка, цей. Він тут світиться, він тут світиться зеленим, але не працює. Раз, раз. Раз, раз. Є. Це не екскурсія, яка починається з Гефсиманського саду і закінчується Голгофським хрестом. Це не просто подорож скрізь, де був Ісус Христос. Це не те, що я собі просто згадав і емоційно це пережив. Це щось більше. Це звіщення. Це коли я беру цей кусок хліба і глоток вина, і я засвідчую перед всім матеріальним і духовним світом, що я є частиною тіла Ісуса Христа. Що я є тілом Ісуса Христа, що я маю прямий зв'язок з Небесним Отцем, я маю єднання з Ісусом Христом. Він живе в мені, я живу в Ньому.
А якщо цього нема? А якщо я не є частиною тіла Ісуса Христа, якщо я називаюся, але обманюю сам себе і обманюю інших, якщо я не маю миру, якщо я зражу, заздрю, якщо я ненавижу, якщо я обмовляю, якщо я не бажаю миру зі своїм братом, зі своєю сестрою, а беручи це, цей хліб, я засвідчую, що ми є одне тіло. Я обманюю сам себе. Я обманюю своїх ближніх. Я Бога обманюю. Тому, коли люди ставлять аргумент, ми їли і пили перед тобою, він каже, ви це робили неправильно. Ви обманювали самих себе і ви обманювали Бога. Далі люди кажуть, ти нас навчав. Ти нас навчав. Ми слухали, ми приходили в церкву, ми слухали твої проповіді. Проповіді про тебе, ми чули твоє слово. Помимо того, ми ще вдома собі на дисках, на касетах, на флешки, в Ютубі включали проповіді. Ми слухали твоє слово. Питання далі. І що далі? Це слово вас поміняло? Слухати і виконувати – це зовсім різні речі. Ми можемо послухати і сказати, гарна проповідь, добре сказав, а що я з цього взяв? Чи Слово Боже, яке говорилося до мене, воно мене поміняло? Воно зробило зміни в моєму житті. Я став кращий. Чи я який був, такий і остався. Христос каже, те, що ви просто слухаєте і не виконуєте, ви себе самих обманюєте. Ви себе самих обманюєте, коли ви просто слухаєте, а не виконуєте. Це слово буде свідчити проти вас, що воно вас докоряло, воно вас навчало, можливо, воно вас підбадьорювало, можливо, воно давало вам вихід в життєві ситуації, можливо, воно хотіло зберегти вас від гріха якогось. Ви його почули, але не виконали. Воно буде вас докоряти. Воно буде вас докоряти. Тому Христос каже слухати, просто слухати, а не виконувати.
Це те саме, що робити беззаконня. Ісус Христос, Він завжди, Він скрізь робив великий акцент на те, щоб люди виконували те, що вони чують. Ви пам'ятаєте об'явлення Івана, перший розділ, третій вірш, написані такі слова. Блаженний, хто читають, і ті, хто слухають пророцтва та додержують написаного в ній. Час бо близький. Блаженний, хто читає, слухає і виконує. Хто читає, слухає і виконує, той блаженний. А хто просто слухає, но не виконує, який він? Звичайно, протилежна відповідь до слова блаженний. Він є нещасний. Він є нещасний, якщо він просто послухав, а не виконав. Післання Якова, перший розділ, з двадцять другого вірша. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Якщо я і ви просто слухаємо, а не виконуємо, ми є люди, які самі себе обманюють. Бо хто слух, бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та відійде і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, а виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Виконавець, а не просто слухач. Просто прийти, посадити своє тіло на лавочку і послухати всі проповіді, які говоряться в неділю, і не виконати. Ти можеш надіятися на спасіння. Ти можеш надіятися, що ти туди війдеш. Але ти не зможеш туди війти. Він тобі скаже, я тебе ніколи не знав. Тебе ніколи не знав. Ти слухав, но ти не виконував. Ти слухав, но ти не виконував. Я тебе не знаю.
Всі люди, Ісус Христос завжди людей ділив на дві категорії. На дві категорії, які з вигляду були досить подібними, однаковими, точно так само, як ми зараз з вами. Всі однаково прийшли, всі однаково сіли, всі однаково слухають. Но одні підуть додому і будуть виконувати те, що чули, а другі не будуть виконувати того, що чули. Ви пам'ятаєте, Ісус Христос розказував притчу про п'ять дівчат і других п'ять дівчат. Ці дівчата були однаково запрошені на весілля. Однаково були запрошені. Вони однаково ждали жениха. Вони однаково заснули. Вони однаково проснулись. Вони однаково мали світильники. Все було однаково. Но одні війшли, а другі не війшли. Тому що одні виконали умову, щоб війти. В них масло було. І свічники їхні горіли. А в других не горіли свічники, бо масла не було. Щось здається, те, що на перший погляд непомітне. Якась маленька посудинка із маслом. Воно є. Хоча його не видно. А в других немає. І ніхто не бачить, що там нема масла. І ніхто не бачить, що там є масло. Одне, що їх відрізняло. Пам'ятаєте, Ісус Христос говорить притчу про трьох рабів, яким було дано один, два і п'ять талантів. Кожен з них однаково був рабом. І кожен з них однаково явився перед паном. І кожен з них прийшов не з пустими руками. В кожного з них в руках були гроші. Але двох пан прийняв, а одного викинув, вигнав. Чому? Їх відрізняло одне. Ті працювали, а той нічого не робив. Ви пам'ятаєте притчу про ґрунт, на який сіється насіння? Скрізь земля, скрізь земля. І скрізь падає насіння. Але на одній почві те насіння проростає, а на трьох інших почвах не проростає. Здається, все однаково, але результат різний. І ось, оце коли ми читали Матфія, Той самий сьомий розділ. Перед тим п'ятий, шостий, сьомий розділ – це є наука Ісуса Христа. Я рахую, це фундаментальна наука Ісуса Христа, яка міняє людину із середини. Із середини. І ось Він говорить в кінці, каже, і кожен, кожен, хто слухає мої слова, слухаємо всі, ми подібні до двох категорій людей, які будують будинки. Будуються будинки, два будуються. І два, можливо, однакових. І Христос каже, кожен, хто слухає цих моїх слів і їх виконує. Виконує. Він подібний до того, хто побудував свій дім на фундаменті. На фундаменті. Фундаментом дому є виконання Божого Слова. Фундаментом вашого і мого дому є виконання Божого Слова. І цей дім стоїть. І цей дім стоїть. А не виконання Божого Слова, а просто слухання. Це є теж будівництво будинка, но без фундамента. І живуть християни. Живуть християни впродовж дві тисячі років. Живуть сьогодні. І якщо дасть Бог життя, ще дві тисячі років будуть жити. Але і всі будують будинки. Але різниця одна. Одних цей будинок з фундаментом, який є виконання Божого Слова, а в других без фундаменту, який є не виконання Божого Слова, а просто слухання. І Христос каже, прийде час, прийде час випробування. Є будинки, які заваляться. Є будинки, які зруйнуються, їх не стане, їхня руйнація буде велика. Невиконання Божого Слова. Це не просто невиконання Божого Слова. Ви пам'ятаєте, яке питання було спочатку? А чи багато тих, які спасуться? А чи багато тих, які спасуться?
Знаєте, хто знає відповідь на це питання? Знаю я особисто про себе. І знаєте ви особисто про себе. Я особисто про себе знаю. І ви особисто про себе знаєте. І ви можете дати відповідь, спасусь чи ні? Виконавець чи просто слухач? Участвую в святині Господній, щоб заспокоїти свою совість. Для чого я це роблю? Хто вникає в закон досконалий? Хто вникає в закон досконалий? В закон волі і в нім перебуває. Якщо ми вникнемо в закон досконалий, закон волі, він нам скаже, де я маю покаятися, де я маю помінятися. Якщо я буду в нім перебувати, я буду знати, я буду його виконувати, я буду мінятися. Мені не треба буде чути відповідь, багато спасеться чи не багато спасеться. Їх мало там буде чи багато. Я буду знати, я буду там. Я буду там. Ми будемо йти до молитви, я запрошую всіх нас піднятися на ноги. Можливо, в цьому зібранні є ще люди, які взагалі не примирилися з Ісусом Христом, які свої гріхи перед Ним не визнавали, які не каялися. Но знаєте, що ви є грішні люди.